Всім доброго дня. Уже сьогодні, як то кажуть, це те вже майже вечір. Вранці не встиг нічого засняти сьогодні. Бо на вісім чол-, на восьму годину вже чоловік як заскочив, повичищав, поприбирав. На восьму годину вже чоловік приїхав, садили сьогодні картоплю бігом. Вчора нам зафрезерували. Сьогодні бі-, пер-, перший рік. Завжди то, в принципі, садили під, е, ну, вручну лопату, як завжди, да? А сьогодні там знайшли чоловіка такий хороший, Анатолійович поміг нам, дай Бог йому здоров'я, посадити цю картошку. І бистро, і весело, і рядочки рівненькі, і ну просто шикарно все. Він і, і прополює, і, ну, все робить, фактично далі з неї підгортає, і прополює, і ви, ви, ну, викопує, ми тільки вибираємо. В принципі, ціна, якість, ну, бомба просто. І сьогодні, ну там трошки під час таке покажу свиней, як вони це в обід, вечірнє вже время. Зараз далі підемо щось на городі садить, сіять. А що хочу ще сьогодні сказати, да, що отак дивишся інколи в селі, що огороди зарощі, запущені. Ну, люди реально вже не хочуть нічого ні робити, не хочуть ні городину садити, вже всі такі круті поставали, всі в магазинах скупляються, всі і одночасно всі плачуть, що немає грошей. Ну, якось, да, в цьому напрямку я, ну, трішки не розумію цього дійства, да. Якщо, ну, ну, є можливість в селі, ну, посадити огород, виростити ту саму картоплину, цибулину свою, помідор, огірок свій, то чого цього не зробити? Ну, хтось, звісно, скаже, що та це капець, там цілий год. Ну, ми сьогодні, оце дев'ять соток ми сьогодні посадили з чолові-, з Анатолійовичем за три з половиною години. Все повиносили, він приїхав, жук-жук-жук. Ну, далі відео я вже, там просто буде відео, як ми садили. Трішки засняли, поки я з ним, як то кажуть, катався. Так же само помідори, огірки, ну чого? Ну, є можливість. Тим паче, я думаю, в кожному населеному пункті десь є, хто займається розсадою, в ньому можна це все діло купити і виростити, і все все буде ваше, і зекономить, і щось мать, і, ну, не знаю. А так, ні, може, в мене, звісно, звісно, і неправильна думка, що, ну, ну, я вважаю, якщо ви живете в селі, то у вас должно бути це все. І ви, ну, огород привели в порядок, вчора там травичку покосили. Кстати, купив я все-таки бензо мотокосу собі нову. Ну, пізніше огляд зробимо, бомба. Понравилась мені вона дуже така, ну, капець. Якщо взяти ту, що та, що в мене вже більше десяти років відпрацювала, то це взагалі небо і земля, є там свої нюанси, звісно. Але, в принципі, дуже мені сподобалось. Бачите, поросятка наші люблять і поспати, і полежать.
І поїсти. Все як завжди. А де моя красунька? Ідеш? Іди, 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 іди. Де ти, де ти, де ти? Ідеш чи ні? Де ти? На, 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 на. А ось дивіться. Бачите, яка вона в мене? Майже ручна. Ой, ти моя. Де? Що ти? Тебе тут не обіжають? Бачите? Я її тільки погукав, а вона вже сразу прийшла до мене. Ой, ти така. Нічого, рости з великої та нам поросяток приводь хороших і відгодовуй. Ну, такі справи. Тому зараз, я ж кажу, такий період, що один день весняний, він замінює там тиждень до осіннього. Тому потрібно по максимуму працювати, щоб щось мать, як то кажуть, щоб щось було щось їсти, пити. Звісно, що да, в минулому році всі насадили так картоплі, звісно, вона зараз ні по чому. Хтось скаже, що смисл все це садить. Ну, ми все одно, я, ми все одно садимо, у нас щоб воно все своє було. Як то кажуть, сало буде, картошка буде, вермишель купимо, вже не пропадемо з голоду. Тому, в принципі, якось так. Тому зараз далі піде відео, як я вже з, з Анатолійовичем садив. Ще раз кажу, дай Бог чоловікові здоров'я, незважаючи на свій вік, але людина працює і тяжко працює, і, ну, молодець, просто вообще респект, дай Бог всім так працювати і щоб було бажання працювати. Добре, друзі, всього найкращого, дивимося відео далі.